Доброго дня! Сьогодні я отримала посилочку від Агромаркет.ua. Зараз ми її розпакуємо і подивимося. Ось пакування, погляньте, я замовила картоплю посадкову. Зараз ми будемо дивитися, як вона до нас доїхала. Запаковано досить добре, надійно, скажімо так. Так, ось розкриваємо коробочку. Ось у нас упаковочка, щоб нічого не пошкодило. І ось ми маємо картопля посадкова. Одна сіточка. Картопля посадкова, друга сіточка. Ось ми маємо накладну, якій ми бачимо, що ми тут отримали, по якій вартості. І ось насіння коріандр. І ось ще картоплики. І того 5 сіточок картоплі, одну з яких я отримала за 1 копійку по акції. Коли вродить врожай, зніму відео відгук і розміщу також у себе на YouTube каналі. Тож замовляємо на Агромаркет.ua та отримуємо посилочки дуже швидко і дуже якісний товар.